Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка спортивні штани. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося, класні легінси, розмір ем ель, спортивні штани. Гарні чоловічі, о, модні, стильні, молодіжні, на манжетах. Гарний розмір, спортивні штани, розмір L. Розпаковка без купюр, як приїхало, так і показуємо. Так, спортивні штани. Джина, сорок шостий розмір. Так, спорт штани Девід Бекхем! Девід Бекхем! Вау! Так, Uncle Sam, розмір М. На манжетах. На манжетах з ікс ем ел спортивні штани. Так, жіночі спортивні штани. Гарний розмір, десь ейч енд ем, розмір L. Спортивні штани на манжетах. Фірма Атмосфера, дванадцятий англійський розмір. Спортивні штани, розмір десь L. Так, ще спортивні штани Джаріна. Спортивні штани для вагітних на манжетах. Ще спортивні штани на манжетах ейч енд ем. Спортивні штани ейч енд ем. Велюрові спортивні штани. Так, спортивні штани на манжетах. Трикотажні. Nike. Ага, так. Продовжуємо. Розпаковка без купюр. Погнали. Ще. Спортивні штани на манжетах. Ще спорт штани на манжетах. Крейн розмір S. Стан гарний. Так, спортивні штани. Рівні спортивні штани чоловічі, розмір ікс ель. Спортивні штани розмір L на манжетах. Так, ще спортивні штани розмір М на манжетах.
Спортивні штани Athletic. Трошки воно грязненьке попадається, нічого страшного. ікс ель, кюлоти. Ще спортивні штани бріджі. Спортивні штани фірма Crane, розмір L. Ще спортштани. Модні. Nike. Розширені знизу. На манжетах. Продовжуємо розпаковку. Так. Це в нас короткі бріджі. Такі утеплені. Спортивні штанці під класику. Домашні. Теплі, десь розмір ікс ель. Жіночі, десь розмір ем ель на манжетах. Трикотажні шорти. Такс. Бріджі. Це попалось, але воно тут не має бути. Це ми заберемо. Спортивні штани. Ще спортивні штани, утеплені. Крейн. Легінси. Так, спорт штани, е, легінси. Гаррі Поттер. Ще на манжетах. Розмір L. Спортивні легінси. Е, такі, типу, як шортики. Легінси модні. Знизу розклішонні. Спортивні штани. Size два ікс ель. Бріджі. Продовжуємо. Спорт штани. Ось такі мідні легінси. Ну, більш за всього, що це дитячі якісь попались. Так. Розмір L. Спортивні штани з боковими полосами. Ну, кількість, бачите, спортивок досить велика.
На манжеті спортивні штани. Це у нас бріджі фірми Puma, трикотажні. Кардинал трикота. Легінси. Легінси, як люблять казати, два ікс ель. Ще легінси. Игра Games of Thrones, легінси. Вау. Стан гарний. Спортивні штани. Ще. Трикотажні. Спортивні штани на манжетах. Ще спортивні штани фірма Джаріна. Так, на манжетах. Ще. Ось такі бріджі. На манжетах спортштани. Легінси. На манжетах. Джордан. Трохи от одна пара вбитих попалася, ну таке буває. Це ж розпаковка без купюр. Бріджі. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.